Реванш Олега Бачуна, скандально відомий колишній заступник генерального прокурора Віталія Яреми та голова окружного адміністративного суду Києва, якого звільнили за порушення присяги, намагається відбілити свою репутацію і знову повернутися на найвищі щаблі влади. Це просто знаєте таке відбілення репутації е, махрового, такого діозного корупціонера, який має просто скрізь зв'язки. Поціновувати чартерів і пампезних днів народжень, як жив екс-чиновник, за наші з вами податки. Він відмічав своє 50-річчя. Чартним рейсом з, з Лондону було приїхала рок група Смокі. Сам Бачун хвалився, що обійшлося це день народження мільйон доларів. Чого не помічають антикорупційні органи? Прямі запитання. З якою метою вилітало Відень? Воно це вас не торкається абсолютно. Як ви можете прокоментувати свої статки, приготуйтесь почути шокуючу інформацію, яку ви маєте право знати. Я хочу звернути увагу на те, що здійснилась перевірка. Перевірка мною як співробітником Державної прикордонної служби саме інформації, і потім ми більш детально вже думаю зупинимося на цій інформації про причетність шановного пана бачуна до транскордонних злочинних групувань, які м, спеціалізуються на контрабанді наркотичних психотропних речовин та їх відповідно прекурсорів. Це та сама Скажіть. контрабанда, яка була в зоні АТО. Контрабанда, на які погріли військові прокурори, і тут ви бачите вже зв'язок. Чому військова прокуратура зацікавила? Володимир Мельник, прикордонник, колишній старший оперативний черговий групи в аеропорту Бориспіль на початку 2015-го В аеропорту перевіряв подібну інформацію і виявив, що чиновник літав до Москви, що за нинішньої ситуації в країні дуже підозріло. Перебування у відні пояснити набагато легше ніж перебування першого заступника генерального прокурора, людини, яка має також найвищу форму доступу до державної таємниці в столиці держави. інтервента. колишній заступник генпрокурора звинувачує прикордонника, що той, нібито, незаконно збирав про нього інформацію, а саме про його перельоти. Він говорить про е, внесення недостовірної інформації до баз даних. Ні, інкримінують, запишавши просто фабулу статті. Напишавши: здійснив передачу інформації не встановленим особам, не встановленим способом і не встановлено коли. Люстратор присутній на засіданні Бориспільського міськрайонного суду проте знімальній групі бачун не зрадів. Як власне, і військовий прокурор Євген Яцино. Думка прокурора. Про допуск зйомку. судове засідання може відбуватися у закритому режимі, оскільки провадження відкритого судового засідання може призвести до розголошення таємниці, що охороняється законом. В цьому судовому засіданні я буду оголошувати про моє місце проживання. про... Моїх дітей, про їхнє місце навчання, це необхідно. Я поясню, чому про мою дружину, після що я побать, і моїх родичів, бо це пов'язано з перетином кордону. Прошу ваша честь. в Тій частині, що дикається, мого допиду проводити судове засідання в закритому. Випадку. До цього ми ще повернемось і обов'язково поговоримо про те, що так не хоче оприлюднювати бачун. Звичайно, не будемо чіпати особисте, виключно публічна інформація, те про що ви маєте право знати. Нагадаємо, хто такий Олег Бачун. Ще у 2009 році, коли він був головою окружного адміністративного суду міста Києва, стався скандал. У ЗМІ потрапила інформація про любов мантієносця до розкоші, чартерні перельоти, дорогий відпочинок на мальовничих курортах, прикраси і навіть мобільні телефони з платини. У червні 2010-го за порушення присяги бачуна звільнили. І, хоча 2017 року європейський суд повернув йому посаду, мова не про це. Я бачу на знаю більше як 40 років. Тобто, ми львів'яни. Я ж... жив на вулиці Краківській, він жив на вулиці Валови через площу в ринок. Ігор Бойко, керівник Житомирської кондитерської фабрики, нещуток знає про понтові забаганки бачуна. Цим і не тільки поділився з люстратором. Приготуйтеся і зробіть звук гучніше. Бачон ніколи не мав бізнесу. Абсолютно ніколи. Він ніяких бізнесів не був. Бачун як кажуть, крім того, що торгував молодості джинсами, він нічого бізнесу не мав. Тому це факти хабарництва. Явні я вам приведу такий приклад. 10-го році 5 квітня в нього було день народження. Він він відмічав своє 50-річчя. Чартним рейсом з Ан з Лондону було приїхала рок-група «Смоки» і Лезепили щось щось таке. Чоловік пригадує, за масштабністю дійство було варте забаганок арабських шейхів, показує ілюстратору фото найзатребуваніших на той час зіркових ведучих. Ввели це день це день народження, були як там тамадою чи як орбан інцикало. Я був присутній там. Сам Бачун хвалився, що йому всім нашим знайомим розповідав, що йому обійшлося це для народження мільйон доларів. Де вони справлялись? У Львові світові зірки то ще квіточки. Ігорю Бойко відомо не лише про шикарне життя Бачуна, а й як той заробляв собі на нескромний спосіб існування, особливо коли у 2014 році став заступником генерального прокурора України. Саме тоді, за словами підприємця, Бачун вирішив обкласти даниною його бізнес. Він каже, передай Ігорю, хай мені кожен місяць дає 30 тисяч доларів і в нього не буде проблем. 30 тисяч доларів на той час ще було 600 тисяч гривень в той час. Я кажу Вадиму, посміявся, кажу, скажу йому, що 30 тисяч доларів не будемо давати, будемо давати 300 тисяч гривень. Ми йому пишемо. Таке повідомлення смс-ку, і він пише відповідь. Торг тут не у місці на акції дороже. Тобто в мене всі ці матеріали є, і вони будь Я, У мене є багато матеріалів, доказів про Бачуну, про вимагання хабаря. Далі більше виявляється, бачун у Генпрокуратурі опинився не випадково. Вони знайомі е, з Яремою ще з часу роботи Яреми у Львові, коли Ярема роб... працював начальником УВ... УВС е, на транспорті. Він тоді працював, Бачун працював тоді головою суду Галицького по-моєму, суду. Як вони познайомилися? з Яремою, Бачуна кришував завжди Кірпа. Бачун всі питання вирішував для кірпи. Коли прийшов Кірпа в Київ, перейшов в Київ, він забрав Бачуна, його призна... перевели сюди заступником голови господарського суду міста Києва. Бориспільський міськрайонний суд Київської області потерпілий бачун та військова прокуратура звинувачують прикордонника Володимира Мельника, колишнього старшого оперативного чергового групи в аеропорту Бориспіль. Важливий доказ несанкціонованого втручання в автоматизовану систему звинуваченого по даній ставі. І це ж дуже важливий доказ про тій частині, що деркається звинувачення скоєнні кримінального правопорушення за статтею 182 кримінального кодексу України, що деркається мене особисто, не маючи. Даних про мене повних він вносив завідомо на відомості закрема цими паспортами я ніколи не користувався. База називається аналіз та оцінка ризиків. Я не є адміністратором цієї бази. Я не можу вносити будь-які зміни в цю базу. Я користуюсь для аналізу оцінки ризиків, перевірки інформації. Всі доповнити хочу одною фразою, що це входило в його безпосередньо обов'язки. Одна з претензій бачина, коли він літав до відня до бази даних прикордонників, внесли Москву як пункт призначення реєстрація на Москву співпадала з майже майже співпадала з реєстрацією на відень. Я проходив вільно, я дружина і двоє маленьких дітей. Я проходив через стійку, коли не було ніяких ні натовпів, як не дивно, коли не було пасажирів, напливо ті, що їдуть на Москву, ті, що їдуть на відень, ніякого перешкод для нормальної фіксації в системі гарту. Бо е, е, сержанта прикордонної служби, наскільки я пам'ятаю, каже Хоменко, не було Є камери відеоспостереження в залі, і це може було підняти. Чомусь вони не були підняті камери, які там присутні присутні не тільки державної прикордонної служби, а й аеропорту Борис. І вони зберігаються все. Та аеропорт не єдине джерело, яке може підтвердити відвідине бачином Москви. Я тоді цю інформацію отримав від працівників спецслужб українських. От. Адже ми всі чудово знали хто хто є бачун Сергій Іванов, автор резонансного матеріалу Навіщо бачун літав до Москви?». до речі, чи то за збігом обставин, чи то саме після оприлюднення статті на початку лютого 2015-го Ярема і Бачун пішли у відставку після його призначення на посаду заступника генерального прокурора України Яреми. От за моєю інформацією, от він виконував власне такі от функції, які він виконував, коли турбував е на посаді судді. Ну, тобто збирав гроші. Хто мешкає наразі в Москві? Ми в Москві ми чудово знаємо всі, починаючи від колишнього президента України втікача Януковича і. Членами його адміністрації, команди, сім'ї і таке інше. Довідня екс-заступник генпрокурора також літав, розповідає Ігор Бойко. За його словами, в Австрії Бачун вирішував свої делікатні справи, а також допомагав Віталію Яремі. Дивіться далі. Закордонні справи Олега Бачуна. Ця людина виконувала єдину функцію. Ця людина була гаманцем. То він їздив і збирав гроші. Генерального я... прокурора Ярема на той час так. Прямі запитання люстратора, з якою метою ви літали в Відень? Воно це вас не торкається абсолютно. Про що не хоче говорити екс-чиновник? Реванш Олега Бачуна. Це просто, знаєте, таке відбілення репутації е махрового, такого одіозного корупціонера, який має просто. Скрізь зв'язки. Справжнє життя колишнього заступника Генерального прокурора України. Він мічав своє 50-річчя. Чартим рейсом з... з Лондону було приїхала рок-група Смокі. Сам Бачун хвалився, вийшлося це день народження мільйон на доларів. І на що варто звернути увагу спецслужбам? Ця людина виконувала єдину функцію. Ця людина була гаманцем. То він їздив і збирав гроші. Гомозум. Генерального прокурора Ярема на той час так. Він десятки разів літав в Австрію. В нього є закордонні рахунки, які він зберігає там, тому що його подорожі в Австрії були щомісячні, а деколи навіть кілька разів. Місяць. Він зустрічався з тими, хто втік лист. Я знаю Ну, можу говорити на 90%, що з Клюєвими він абсолютно точно зустрічався ні один раз. Ярема нікуди не літав, літав бачу. Тому тобто, що це довірена людина, в плані якому ну вони ділили займалися хабарництвом ще з 2000-х років. Я ж кажу, першу квартиру подарував Яремі у Львові. Це бачу. Вони нічого не зробили, ніяких дій по розслідуванні реальних злочинів, злочинів корупційних злочинів майдану. Що були зібрані страшенного. Нагадаємо, упродовж 2014 2015 років за часів роботи Яреми та Бачуна в Генеральній прокуратурі були відкриті кримінальні провадження стосовно Віктора Януковича, Миколи Азарова, Віталія Захарченка, Віктора Пшонки, Олександра Якименка, Олени Лукаш, братів Клюєвих, Юрія Колобова, Олександра Клименка, Сергія Арбузова, Едуарда Ставицького та Раїси Багатирьової. Частині з них навіть підозри не висунули. І така очевидна бездіяльність має плоди вже у травні 2017-го Інтерпол зняв з міжнародного розшуку Віктора Януковича, його сина Олександра, Андрія Клюєва, Едуарда Ставицького та Сергія Арбузова. Ми вирішили поспілкуватися з бочином особисто, запитати і про справу, і про зірковий день народження, і про майно, яке не відповідає доходам. Але відповіді довелося нас доганяти у прямому розумінні. Ви літали казали, в Москву, літали у відень. Ви можете нам сказати, з якою метою літали у відень? Воно це вас не торкається абсолютно. Скажіть, будь ласка, як ви можете прокоментувати свої статки, наприклад, будинок в козині чи елітну квартиру на Кухпоках? З цього приводу в мене заповнена декларація, яка абсолютно доступна, і перевірка, яка проводилася фіскальними органами, до мене немає жодних претензій. Добре, подивимося, ми до чого там немає претензій у фіскалів? Згідно з декларацією на Олега Бачуна записана елітна квартира в Києві площею 186 квадратних метрів. Скажіть, будь ласка, саме тут, згідно з витягу з державного реєстру, знаходиться квартира номер 66, Вона на Бачуна Олега Володимировича. Там нема бачили нікого. Скажіть, а коли ви останнього разу його бачили? А це дві автівки преміум класу, власником яких є родина бачунів. Щоправда, задекларований тільки БМВ і 6 Про Мерседес віто в декларації ані слова. Доброго дня. Я перепрошую. А чи є хтось вдома? Будинок 71, вулиця Нова. А це інший скелет у шафі Бачуна. Ми в селищі міського типу Козин Обухівського району Київської області. Саме тут, згідно з витягу з державного реєстру речових прав на нарухоме майно, знаходиться великий маєток та дві земельні ділянки, що належать родині бачунів, а саме дружині Олега Бачуна, Олександрі Сергіївні Гордієнко Бачун, ми взяли з собою квадрокоптер, аби більш детально роздивитися шикарний маєток та дві земельні ділянки. Розміри маєтку і земельні ділянки бачунів, а також штучний водний канал для розваг вражають. Загальна площа цього шикарного маєтку родини бачунів складає 1165 квадратних метрів. Саме цей маєток, а також земельну ділянку площею вісімсотих гектарів, Олег Бачун подарував своїй дружині в жовтні 2013 року. Окрім цього, дружина бачуна володіє саме тут земельною ділянкою, площею 0,2 гектара. Біля будинку припаркована чиясь автівка. Втім, на наші прохання поспілкуватися ніхто не відповідає. У вікнах бачимо людей, вони нас, але жодної реакції. Це ж будинок поруч з вами, будинок Вулиця Нова, 71, один, так? так. 70. Він просто, з, згідно інформації з Державного реєстру прав на наркове майно, записаний на е, дружину колишнього заступника генерального прокурора Олега Бачуна, на його дружину, дружину Гордієнко-Бачун Олександра Сергіївна. Хотів у вас дізнатися, чи бачили ви тут родину бачунів прокурора? Це я знаю, тут був Віктор Віктор? Віктор Мєшко, так. Да. А а е коли він був? Він вам представлявся як власник? Чи Ні, можливо він представлявся він, як. Він, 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 він не представлявся. Я знаю, що він його будував. Юрист Роман Масилко розповідає про цей маєток цікаву історію. Влітку 2010-го Бачуну взяв кредит на будівництво за кілька місяців до свого звільнення з посади судді. Якщо проаналізувати те, яким чином він здобутий, то бачимо, що був. Отриманий, напевне, кредит на, на 3 мільйони 160 тисяч, і під забезпечення даного будинку. На той момент, коли відбувалося це придбання будинку, вже практично всі знали про те, що до пана Бачуна є величезні претензії стосовно його розкішного способу життя і те, що його спосіб життя реально не відповідає його. Доходу. Якщо аналізувати декларацію з приводу обслуговування даного кредиту, ми бачимо, що він здійснив у 2014 році погашення кредиту на суму 223 тисячі. А при цьому загальний сукупний дохід за рік у нього 137 тисяч тобто, це сума процентів, які він виплатив, є значно більшою ніж його дохід. А вже 2013-го чоловік дарує будинок і земельну ділянку дружині. Що подивитися декларації і відстежити, що відбувається далі з майновим станом, тут ми бачимо тенденцію до передачі майна, майнових прав з самого бачина на його дружину. Спочатку бачимо договір дарування на цей будинок, але при цьому сам кредит залишився на пану Бачуну. Ну дуже цікава така схема. Потім в 2014 році вже відбувається відчуження його корпоративних прав у розмірі мільйона 896 тисяч знову ж таки на дружину. Зазвичай такі дії здійснюються для того, щоб забезпечити знову ж таки майно від, від можливих якихось цікавості або правоохоронних органів, або якщо чиновник там планує йти на державну службу знову. То це це так знов таки спосіб певного роду приховування майна. А ще люстратор з'ясував не менш цікавий факт про банк, який кредитував бачуна. Відповідно до офіційної інформації Нацбанку України від 8 березня 2015 року одним з опосередкованих власників фінустанови є дружина Бачуна. Зазвичай такі схеми використовуються для легалізації доходів. Такий спосіб е, обтяження свого майна іпотекою е, банку, який по суті контролюється там родичам, е, є певним способом захисту активів від е, можливого там кримінального переслідування, арешту і е, е, продажу цього майна. А от ігор бойко зазначає, згаданий банк, бачун використовував для відбілювання своїх чорних схем. Всі знали, що це Бачуна банк. Там були в один час І Ерема і цей великий маршал 21-го століття Гелетей. У розпорядженні ілюстратора офіційні документи СБУ, згідно з якими бачун літав лише до Відня. Втім, блогер Сергій Іванов, який посилається на власні джерела в СБУ, наполягає Білокам'яна. Також була. Свої джерела Сергій обіцяє розкрити на першу вимогу суду. Пачун таким чином він намагається викреслити. Е От, власне, от саме Москву з переліку пунктів своєї подорожі. От. Хоча за інформацією моїх джерел як в Генеральній прокуратурі, так і в спецслужбах ця людина виконувала єдину функцію. Ця людина була гаманцем. Тобто він їздив і збирав гроші. О, генерального прокурора Ярема на той час так. Враховуючи те, що за період перебування Яреми і Бачуна на керівних посадах ГПУ жодному з клюєвих не було повідомлено про підозру. Я думаю, що він міг вирішувати будь-які питання маркантильного характеру, так би мовити, які сприяли подальшому уникненню клюєвих братів -клюєвих від кримінальної відповідальності. Люстратору стало відомо, куди саме мітить бачун, нібито має намір працевлаштуватися у військовій прокуратурі. Так це чи ні покаже час? Проте вже зараз на наш запит Генеральна прокуратура заперечила цю інформацію. Було проведено. Допит в процесі судового розгляду ключових свідків, які дійсно підтвердили, що е, я мав повне право і не просто мав право. Я був зобов'язаний здійснити перевірку за допомогою під систему гард аналізу і оцінки ризиків інформацію щодо можливої причетності пана Бочуна до протиправної діяльності, що її виконав. Це підтвердили безпосередньо ми, мої керівники, керівники і особи, які також виконували такі самі функції, як і я. Тим часом прикордонник Володимир Мельник продовжує судову війну зале. Гамбачуном вірить, що справедливість є, але жити стало важче. В першу чергу, це те, що мене перемістили до іншого регіонального управління, а перебував я тут на, квартирні, на квартирній черзі, внаслідок чого я не отримав відповідного житло. мені відмовлено е, вправі на взяття участі в конкурсі, на вступ до Національної академії Державної приватної служби для, для отримання першого рівня освіти. За військовим напрямком аргументовано це тим, що проти мене йде судовий розгляд, судові справи. Тобто я взагалі не розумію, тому що кожна людина має на право на суд. Навіть люди засуджені, які відбувають вже покарання в місцях позбавлення волі, так і ті мають право на те, щоб здобувати освіту. Чоловік уже звернувся зі скаргами до національного антикорупційного бюро і до комітету Верховної Ради щодо запобігання корупції, на вчинки Олега Бачуна. А також до служби контррозвідки надії військової прокуратури, яка підтримує бачуна у суді. А ще прикордонник повідав нам вельми цікаву інформацію, що не лише Олег Бачун намагається знову повернутися до влади. Дійсно, йде. Намагання повернути членів старої команди, старої команди, яка була при єремі на керівні посади. Є така інформація. Це інформація від декількох джерел. Перше джерело це безпосередньо з самої військової прокуратури. Є знайомі, які підтверджують таку інформацію. Про Єрему Віталія Григоровича було отримано інформацію, те що буде. Пробувати повернутися в державні органи і безпосередньо в Державне бюро розслідування. Сподіваємось, на зібрану нами інформацію компетентні органи не лише звернуть увагу. Ми чекаємо реального реагування. Заплямовані екс-чиновники не тільки мають бути позбавлені шансу на реванш. Вони мають бути покарані.